Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо натуральний підсолоджувач Еритрітол. Такий натуральний підсолоджувач використовують для приготування деяких видів десертів, тобто безе, зефір, тістечка, пишного бісквіту. І ви спитаєте, чому лише на ньому виходять ці повітряні десерти? Тому що тільки еритритол серед усіх підсолоджувачів не гасить білки яєць. Харчова енергетична цінність: білки 0, жири 0, вуглеводи 0 і калорійність 0. В упаковці в нас 500 грам і глікемічний та інсуліновий індекс у нас по нулям. Підсолоджувач дозволений дітям, вагітним і матерям, що годують. І давайте його відкриємо, щоб подивитися, як він виглядає. Відкривається дуже легко, збоку тут є, щоб відкрити. І в такому форматі його дуже зручно зберігати, все щільно закривається і легко відкрити, якщо він вам потрібний. Сам підсолоджувач білого кольору, він дуже схожий на цукор. Еритрітол міститься у фруктах та ягодах і виробляється із кукурудзи. Не викликає карієсу і чудово підходить для випічки. Рекомендації щодо застосування: вживати у якості цукрозамінника, у тому числі спортсменам, особам, які мають надмірну вагу і хворим на цукровий діабет. І термін придатності 2 роки. Тому, якщо тобі сподобався цей товар, переходь на сайт і замовляй.